Доброго ранку, прекрасні люди з Wi-Fi підключенням. Сьогодні вісімнадцяте липня, і знаєте, хто святкує день народження? Тетріс. Так, саме та гра, яка вчила нас головному у житті. Якщо ти не впишешся в систему, тебе просто викинуть нагору, а потім усе закінчиться панікою і швидкою музикою. Але не хвилюйтеся, сьогодні не буде музики, тільки слова і трохи дивних думок, як завжди. Ми починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте подивимося, що сьогодні святкує людство. Всесвітній день слухання. Це чудовий момент, щоб нагадати собі, слухати – це мистецтво. Хоча, чесно, деякі слухають тільки свої думки, а інші – шум кондиціонера, бо він єдиний, хто їх не перебиває. Сьогоднішня порада – хоча б раз спробуйте вислухати людину до кінця. Так, навіть якщо вона розповідає, як Тетріс вплинув на її життя. Спойлер – ніяк. Але як бути із тими, хто любить говорити? Для них є інше свято – День ідеальної сім'ї. Ідеальна сім'я – це коли всі говорять, але ніхто не слухає, а потім усі щасливі, бо кожен залишився при своїй думці. І про іменини. Сьогодні вітаємо всіх Афанасіїв, Омельянів, Іванів та Степанів. Хлопці, якщо ви дивитесь це відео, знайте, у світі стільки свят, а ви одне з них. Тільки не намагайтеся скласти свої імена у Тетріс, бо вийде дивний пароль від Wi-Fi. А тепер про прикмети. Ластівки та стрижі літають низько, готуйтеся до дощу. А якщо літають у TikTok, то чекайте на новий челендж – дощові танці. Галки купаються в пилюці, буде спека. А якщо вони ще й виставили селфі, то спека буде із драмою. Вранці туман, день буде ясний і гарячий, бо природа працює за принципом спочатку загадка, потім сюрприз. Що сьогодні не можна робити? Не торкайтеся віника, бо віник – це як чужий смартфон, ніколи не знаєш, які там підписані чати. І ще відмовтеся від гучних гулянь, бо якщо ви святкуєте так, що навіть ластівки в навушниках, то, можливо, пора переглянути свій плейліст. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож Овен сьогодні не про енергію, бо енергія на канікулах. Просто будьте людиною, цього вже досить. Телець, день вдалий для того, щоб нарешті зрозуміти, пін-код від банківської карти не завжди чотири нулі. Близнюки, ви сьогодні як реклама на YouTube, з'явитесь у найнезручніший момент, але хтось натисне пропустити. Рак, хтось чекає від вас важливого рішення, ви ж у цей час будете гуглити, чи можна одружитися на морській свинці. Лев, сьогодні ви як Wi-Fi у метро, ніби є, але ніхто не вірить. Діва, ваш день пройде рівно, якщо не будете вимірювати його лінійкою. Терези, не вагайтесь, бо будь-який вибір краще, ніж три години роздумів у супермаркеті між макарони чи спагетті. Скорпіон, ваш план на сьогодні – не кусати тих, хто не заслужив. Звучить просто, але ви ж знаєте, як воно буває. Стрілець, хочете пригод, просто загубіть зарядку від ноутбука, пригоди самі прийдуть. Козиріг, зірки радять вам сьогодні бути як холодильник, прохолодними та загадково гудячими. Водолій, ви генератор ідей, але сьогодні вбудуйте фільтр, бо світ ще не готовий до кава з борщем. Ну і риби, вам потрібно більше мрій або хоча б новий плед. Плед вирішує все. Ну а тепер, друзі, дійсно про головне. Знаєте, що сьогодні п'ятниця, і для багатьох це як фінал серіалу, нарешті. Але я хочу, щоб ви дивилися на п'ятницю не як на втечу від проблем, а як на доказ того, що ви пройшли тиждень. Ви вижили у цьому хаосі, і тепер у вас є право не просто радіти, а пишатися собою.
Бо п'ятниця – це не просто день, це момент, коли ви кажете собі «я витримав». Тож сьогодні дозвольте собі маленьку перемогу, навіть якщо це просто чашка кави з видом на вікно, бо ви цього варті. Ну я дякую, що ви були зі мною, ви як улюблений рівень у Тетрісі, без вас усе розвалюється. Побачимося завтра, поки слухайте світ, не торкайтеся віників і пам'ятайте, ідеальна сім'я – це та, яка підпишеться на мій канал. Бережіть себе, свою сім'ю, тих, кого ви любите, і найголовніше, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.